Всіх вітаю на каналі. перше жовтня сьогодні. Сьогодні будемо збирати білі грибочки. Дякую всім за перегляд. Прошу підтримати канал підпискою, хто ще не підписався. І запрошую вас до прогулянки зі мною по лісі. Сьогодні вже перейшло трошки людей. Трошки я не рано приїхав, але вже перші трофейчики є. Ось такий тут один росте. Біля нього ще один. Ось такий. Тут ми маємо ще ось такого. Закручені такі всі цікаві. І отут ще я одного знайшов, але він ще зовсім маленький. Я його залишу. Може, на нього ніхто не наступить. Ще одного ось тут знайшов, все на одному місці. Ось тут він заховався. Красота. Просто красота. Ідемо далі. Вже щось є. А тут знайшов таке місце з маслючками. Ось так вони тут ростуть. Тут два, тут ще один. І ось так росте. Трошки надкусаний. Я їх зривати не буду. Ще трошки похоже, може і заберу їх, якщо білих більше не буде. Гриби вже йдуть повним ходом. А минулого разу, хто дивиться мої відео, я залишав зовсім маленького грибочка тут. Дивіться, яка красота виросла з нього. Так що, якщо знаєте, що вернетесь, то залишайте маленькі, вони виростуть, будуть більші. Отакий він, а був зовсім маленький. Отак ходжу по лісі. Щоб не бігати по лісі, я нагинаюся просто і дивлюся, чи є гриби. Я знайшов оцих козака таким способом. Багато енергії не затрачаєш, більше можеш пройти. Ось які вони. Один і другий. Їх ми заберемо. І ще один. Ось такі свіжесенькі.
Дивіться, які підберезники гарні. Один, там ще два росте. Ну, цей взагалі такий екземпляр. Такий великий. Не знаю, я їх ніколи не збирав. Чогось. Навіть не знаю, як їх приготувати може. Хто їх збирає, розкажіть, як їх приготувати. Багато хто їх збирає. Ну я їх не беру чогось. Так і залишу, може сьогодні будуть багато людей і їх собі заберуть. Ще сьогодні знайшов лисички, ну тут взагалі я їх не очікував знайти. Вже давно я цього гриба у нас тут не знаходив. Так що їх тут багато як є. Такі молоденькі. Можливо, я прийду сюди пізніше трошки, через декілька днів, і повозбирую їх. Це ще отут під листям. Є дуже багато тут. Молоденькі лисички повилазили. Не наступити тільки би. Цікаво. Перейшов я в такий ліс сосновий. А тут ростуть такі маленькі польські грибочки. Ну, це ще більший екземпляр. Звичайно, вони ще менші. Дивіться, який тут зараз покажу. Маленький. Тут їх є багато, їх тяжко знайти. Їх тут є. Я десь тут бачив. Ось. З темною шляпкою. О! От такі грибочки. Вони тут більше не виростають зазвичай. От таких десь розмірів. Вже десь десять знайшов ось таких. Ще трошки похожу, думаю, що і білого тут знайду. От за що ми любимо осінь. Отак собі йдеш лісом і тут такий грибочок на тебе чекає. Красота. О, ось такий грибочок. Такою довгою ніжкою.
А оцей фіолетовий гриб, він, він вже росте, напевно, три місяці. Я маю на увазі, що вони не переходять їхній сезон. Їх багато, свіжі виростають. Цікаво. Виявляється, що їх ще й споживають у нас. А отак якби йшов по лісі, і отут грибочки отак ростуть. Так дехто думає, що, що так проходить охота за грибами в лісі. Все, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде ще більше грибів.